Привіт, з вами Євген Семененко і це канал Плівковий щоденник, який присвячений аналоговій фотографії і всьому, що з нею пов'язано. А в цьому відео ми поговоримо про Ilford HP5 plus 400, плівка від британської компанії Harman Technology або ж Ilford Photo по-іншому. І це зараз одне з найбільших імен в світі аналогової фотографії, тож я певен, що ви як не про цю плівку, так про іншу від цієї компанії чули. Так от HP5 Plus – це чорно-біла негативна плівка з чутливістю в 400 ISO, яка, по ідеї, має підходити для широкого спектру зйомок, вона середньоконтрастна і середньозерниста. Але в моєму випадку вона не середньозерниста. Справа в тому, що Ilford на своїх ролах позначає діапазон, в якому можна плівку пушити. І я обрав максимальне значення, відзняв її як 1600 і проявив її як 1600. Тому зерно в мене не середнє. Відповідно, і по контрасту я отримав трішки іншу картинку, ніж отримав би, якби я знімав її по рідному ISO. І слід додати, що я цю плівку знімав зовсім не так, як в попередніх оглядах. Я хотів відзняти її повільно, знімаючи лише те, за що око чіпляється, і знімав я її трішки більше тижня. Намагався робити акцент на якомусь більше стріті, на таких штуках, але й без портретів не обійшлось. Ну, це ж я. А перш ніж продовжити, попрошу вас поставити лайк, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, залишити будь-який коментар і за бажанням ви можете підтримати канал за посиланнями в описі відео. Ну і давайте дивитись, що в мене вийшло з запушеним в два стопи Ілфордом. І, власне, перший кадр. Я тоді цілий день ходив з камерою і зачепив мене лише цей стілець десь в дворах. І можете побачити, як тіні втрачають деталі. Тут їх нема. А тут мені сподобалися ці вентиляційні квадратні труби, і, ну, об'єктивно їх можна було зняти цікавіше, я цього чомусь не зробив, і якийсь такий пласкуватий кадр вийшов. І я ж заміряв як ISO 1250, щоб мати таку легку переекспонованість і більше деталей в тінях, але це, ну, не завжди мені допомогло. Я сфоткав Любу біля цих квадратних штучок, але добре, що вона була в світлій кофті, яка контрастує на фоні всього сірого і чорного і хоч якось тягне на себе увагу. Це ми вийшли з KFC, і я зробив цей кадр, бо стало цікаво, яким він буде. Це вже сонце зайшло, блакитна година почалась. Тут покажу два кадри одразу, тому що вони схожі по композиції, зняті в одному приміщенні. Тут, звісно, деталізації вже небагато, вони такі дуже зернисті, але й дуже контрастні. Мені насправді подобаються ці картинки, бо вони якось, я зараз на них дивлюсь, згадую свої відчуття в той день, і вони прям передають. Особливо мені подобається фото з інструментом. А це ми забігли на файну здибанку, це такий двіж, умовно, ярмарок, де люди приходять, тусуються, продають свої хендмейд вироби і всякі такі цікаві штуки.
Хіпстерська тусовка, коротше. І ось гарний портрет. Єдине, що хочеться трішки більше світла і, можливо, сильніше розмитий фон, але ISO 1600, і я не міг поставити діафрагму менше, ніж f4. Наступний кадр та сама історія, але менше проблем з фоном, тому що він тут більш нейтральний, це просто дошки. І от я прям кілька кадрів біля цих дошок зробив, кілька портретів, бо зручно, нічого лишнього на задньому плані немає. І портрети крупним планом мені дуже сподобались насправді, тому що вони м'які, мені подобаються ці переходи від темного до світлого, прям класно. І по контрасту вони мене насправді дуже влаштовують. Отут деталізації більш ніж достатньо, не дивлячись на те, що пуш нам деталізацію зрізає, дає купу зерна, але у випадку з таким крупним портретом це круто. І дуже добре, що було хмарно, і я міг хоча б на f4 знімати, щоб хоч якось в деяких кадрах відрізати задній план, бо там не дуже була можливість десь погратися якось з фоном, бо всі десь ходять, щось роблять. От реально кайфую від цих плавних градієнтів від світлого до темного. Прям класно. Мені ось цей кадр якось дуже прям об'ємно виглядає. А оце я, знову ж таки, на здибанці зловив кадр забавного дядька. Прикро, що я не скомпонував його трішки по-іншому, ось приблизно ось так. Було б набагато краще. Тут взагалі так собі вийшло надто темно і незрозуміло, куди дивитись, хіба на оці білі палатки. А в цьому кадрі я дуже хотів звернути увагу якраз на оцю дівчину. І, блін, важко в ЧБ знімати, тому що немає кольору, треба бачити світ одразу в ЧБ. А світ в ЧБ – це перепади по яскравості, світле проти темного. Тут немає вже цих протиставлень кольорів, які можуть утворити свій контраст. І мені важко на це перелаштувати голову. Я звик знімати колір. Ось я ще трішки погрався з 70-200, ну з таким прям зумом-зумом. І загалом прикольно, відчуваєш себе максимально таким стороннім якимось спостерігачем. І можна ось такі от деталі висікати. Мені дуже подобається, як от тут грають ці сходи і тінь від них. І класно, що на таку оптику можна ловити прям такі масштабні висікання з будівлі. Прикольно. Ну, або можна просто ось так зняти з 200 метрів дідуся. Ну і, власне, жити в Вінниці і не зробити фото в трамваї – це злочин. Тому я сфотографував свою дружину в трамваї. І мені насправді цей кадр з цієї плівки найбільше подобається, бо я люблю м'які кадри і одночасно контрастні. І цей от якось таким і вийшов. Він мені дуже класний по контрасту і по композиції. От і колись давно я робив подібний кадр на цифру, і він мені дуже подобався, але я його десь загубив. І оце вирішив повторити на плівку. І на плівці він мені подобається набагато більше. І загалом я насправді дуже люблю цікаву якусь архітектуру, але живу в Вінниці, тут її мало, і дійсно важко щось таке знайти і висікти. І отут умовно в мене так трішечки вийшло. Тут мені подобається, як в вікнах лівої будівлі відображається права Воно мені прикольно так зараз грає. І ось цей кадр мені дуже подобається. Він якийсь такий містичний настрій має. Дуже яскраво сонце світило на ці шафки для речей. О, а оце я зняв на діафрагмі F16, просто так від пояса. Темно, але прикольно, можна порозглядати. І бачите, детальки в тінях повід'їжджали. Ну і, вибачте, зайшов в туалет, що треба зробити правильно? Сфотографуватись в дзеркалі. І, ну, це тепер моє улюблене селфі. Мені дійсно подобається, як воно вийшло. І знову ж таки, під чорно-білу плівку треба знаходити прям такі візуально контрастні об'єкти саме по їх яскравості. І це може бути не так вже й легко. Ось в цьому кадрі я ніби знайшов, але я не можу сказати, що це якийсь дуже класний кадр. В якості експерименту ок, але об'єктивно його можна було зробити краще. І на іншу лінзу якусь. Наступний кадр, на жаль, вийшов таким доволі пласкуватим, тут ще й цей бісячий дріт, але вже як є. О, а ось цей кадр буде, напевно, останнім. І, знаєте, я коли його робив, він видавався мені набагато цікавішим, контрастнішим і прикольнішим. Тут, бачите, така дзеркальна будівля, в ній відображається, ну, все, що є навпроти, це така лісополоса, умовно, там дорога, я там мав відобразитись. І мені дуже сподобалось, як от в цих вікнах приломлюється Вінницька телевізійна вежа. Але я бачу, що цей кадр, ну, не настільки класний, як я того від нього очікував. Але як експеримент чудово. І класно, що я це помітив, бо там кілька років назад, коли в мене було менше практики, не таке набите око, я такі речі навіть не помічав. Зараз помітив, зробив, побачив, що, ну, треба було зробити трішки по-іншому, можна було краще. І я наступний раз зроблю цей кадр краще. І от заключним словом я б сказав, що HP5 Plus – це дуже класна плівка на кожен день. Вона недорога, вона за потреби нормально пушиться в стоп в 2, це ж дуже класно. Так, вона не дуже контрастна сама по собі, але контраст ми можемо підтягнути трішки в Лайтрум, ну, якщо це для вас не табу. І враховуючи це, то знижений контраст – це навіть скоріше перевага, ніж недолік, бо дає ще трішки простір для постобробки. А поки бажаю вам класних знімків, щоб плівка не закінчувалась, і до нових зустрічей!